А подія, наб- враховуючи те, що подія набула великого суспільного резонансу, е, оскільки пан Ратушняк є почесним громадянином міста Ужгорода, є екс-мером е, міста, е, тому е, інцидент е, було опубліковано в соціальній мережі в порядку статті двадцять дев'ять і тридцять Закону України про інформацію, як суспільно значиму інформацію, без контр-, без конкретизації дійових осіб. Користувачі е, інтернету самостійно ідентифікували особу колишнього мера. Е, Інформація з обмеженим доступом може бути поширена, якщо вона є, ну, це вже розтлумачу, якщо вона є суспільно необхідною, тобто є предметом суспільного інтересу. Дана, даний автомобіль, як от безпосередньо ви питаєте, даний автомобіль е, в нас в орієнтуванні, і як тільки буде помічено, будуть вжиті заходи адміністративного впливу.
Тобто і автівку вже.
На загальних підставах водій буде притягнутий до адмінвідповідальності за ті правопорушення, які ми вже, в принципі, висловлювалися неодноразово.
Тобто зараз е, вся проблема в тому, що автомобіль не виявлений, не, власне, немає кого притягати до відповідальності.
Водія, не так автомобіль, як водій.
Водія.
Абсолютно вірно.